Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, що в мене є. У мене дуже-дуже багато огірочків. Це просто скарб для тих, хто живе в Америці, домашні огірки. І хто тим більше живе в квартирі, я вам скажу. А, мені дала моя сестра Наталка огірки, за що їй дуже вдячна. І я купила вже навіть банки і будемо закривати огірочки. Робити такі, які я завжди робила в Україні. Дуже-дуже смачний рецепт. Вони виходять такі сольоні, кислі огірки. Тому розпочинаємо. Для початку мені треба їх всіх перемити гарно. Я їх замочила. І тепер буду перемивати. Поки я перемиваю огірки, хочу спитати вас, хто пам'ятає, як їх я робила ще в Україні. І тоді я їх закривала на зиму, відро таке велике, солила. І багато дуже людям сподобалось саме цей рецепт. Пробували і казали, що смачно. Тому, хто ще не пробував, робіть, вам обов'язково сподобається. Ну що, на дно банки я виложую часник, окроп, лаврове листя, перець горошком, хто що любить, те можна ще положити. Потім розложую огірочки, як зручно. Це треба всі в баночку. І далі а, все по черзі, звичайно, це все зробити. І далі будемо додавати все по рецепту. А, рецепт дуже легкий, дуже простий. Виходять такі кисленькі. А мені вони подібні, як колись моя бабуся робила такі огірки, то вони на смак такі квашені. Ну, дуже подобається, хрустящі. Тому я вам ре- рекомендую, спробуйте і пишіть, чи вам подобається. Ці огірки можна їсти вже через три дні після того, як ви зробили. Мені вони подобаються тим, що їх легко робити, не потрібно варити сиропи, а, ніякі маринади. Ну, хоча є інші огірочки з маринадами, то це, звичайно, теж смачно. Але цей рецепт в мене на першому місці. Далі, наприклад, на одну літру йде одна столова ложка борошна і одна столова ложка солі. Якщо на дві літри – дві столові ложки, якщо на три літри – три столові ложки. Ви просто розраховуйте на літру банки, яка у вас банка. Ну що, я засипаю, у мене двохлітрові баночки, то я по дві столові ложки борошна засипала і дві столові ложки солі. Все це засипати, потім залити холодною водою. Я заливала водою а, купленою, тому що в нас в крані вона відчувається така трішки з хлоркою, і я не хотіла а, спортити огірки. Заливала купленою, яку ми купуємо, вона смачна, питтєва така вода, тому все буде добре. І потім треба накрити капроновою кришкою, яка у вас є. На жаль, у мене не було, у мене були такі кришки, а, ну, які йшли в додачу до баночок, то я закрила ними. Якщо знайду, то закрию іншими, але можна й цими. І на протязі трьох днів я буду струшувати, щоб мука так розтала з сіллю. Можна навіть трошки відкривати, щоб виходили ці такі, коли воно буде настоюватися, буде піна, щоб трохи воздух вийшов і далі закривати. Ну, це за вашим бажанням. І вже через три дні можна буде пробувати огірки, смакувати. Я покажу вам теж, які вони вийдуть, коли ми будемо їх їсти. Тому, надіюсь, вам сподобається цей рецепт. Він дійсно коштує вашої уваги, вартує того, щоб ви спробували приготувати. Спробуйте навіть приготувати просто одну баночку. Якщо вам сподобається через три дня, можете готувати далі. Це дуже добре тим, що можна спробувати через три дні, ти знаєш, чи воно тобі підходить, чи ні. Тому пробуйте і пишіть мені.
Дивіться, ось стільки огірочків в мене вийшло, дванадцять банок. Ще залишилася навіть миска, ну не геть повна, але ще було, то я віддала Оксані. Вона спочатку щось не хотіла, але потім я кажу, тож цей рецепт дуже швидко робиться, легко, не потрібно варити. Ну, то вона вже взяла. Нам вистачить теж. Дивіться, я просто буду три дня підряд а, приходить і струшувати ось так їх, збовтувати, щоб краще розставило сіль і борошно. І все. І через три дня вони вже готові, вже їх можна їсти. І цілу зиму стоять. Повірте, вони вас не простоять цілу зиму, тому що ви їх з'їсте. Вони дуже-дуже смачні. Мені подобається тим, що вони смачні і що їх швидко, легко робити. Не потрібно нічого варити, розсол, а відразу так. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.